Мені здається, Ізраїлю не просто було запам'ятати дні народження всіх своїх дітей.
Може, в нього був календар днів народжень?
Саме календар днів народжень ми з вами сьогодні і зробимо.
Нам буде потрібна велика рамка для фото, малюнок в розмірах рамки, скотч, нитки, маленькі прищепки, ножиці, фломастер і 12 карточок.
Беремо рамку та обережно виймаємо картон та скло. Обов'язково попросіть дорослих вам в цьому допомогти, адже зі склом потрібно бути дуже обережним. Воно нам не буде потрібно.
Беремо малюнок, який ми підготували заздалегідь, приклеїмо до нашого картону.
Далі вимірюємо нитку джгут на ширину рамки. Обережно відрізаємо 3 нитки. Ось так.
За допомогою скотча закріпляємо кінці нитки на зворотній стороні картону.
Вставляємо наш картон у нашу рамку. Ось так.
Тепер на карточках пишемо назви місяців.
За допомогою маленьких прищіпок вішаємо наші карточки на нитки. На кожну нитку по 4 карточки. Ось так.
Верх рамки можна прикрасити.
Наш календар готовий.